Найсміливіші люди в цьому житті — це мігранти. Це люди, які не побоялися і просто поміняли своє життя. І тут не йдеться сміливість в тому, що вони там купили білет на літак або ж, не знаю, на поїзд чи автобус і виїхали в іншу країну. Навпаки, тут йдеться сміливість в тому, що вони повністю почали все з нуля. Нова країна, відсутність знайомств, перший похід до лікаря, до кафе, взагалі знаходження в якомусь іншому оточенні, пошук друзів, пошук роботи. Повірте, дуже багато речей переживають мігранти, люди, які живуть за кордоном, про які ніхто не говорить. Люди реально вигорають, вони можуть плакати днями, тому що вони не знають, чому вони тут, за що їм це і що їм робити далі. І саме ось такі люди мене справді мотивують, тому що ці люди в більшості вони сміливі, тому що вони, як би сказати, стали на цей напрямок, перейшли через усі свої труднощі, переплакали, так, знайшли, віднайшли себе в конкретній країні і живуть далі, будують себе, будують свою сім'ю і своє життя. І настає в них такий момент в житті, коли вони розуміють: так, я живу в себе, і тепер основне місце, де є я, це тут, а не я не шукаю себе в іншій країні. І в мене теж, напевно, десь був такий момент відчуття. На початку було дуже складно. Я вже тут більше 12 років, і також були і плачі, і я реально не зрозумів, чому я тут, що я тут роблю. Але з часом я почав розуміти, що це цінність, яка є у мігрантах. Це сила волі, вона не притаманна всім, тому що багато людей реально здаються і повертаються. Яка ваша думка? Пишіть у коментарях.